Всім привіт! Сьогодні покажу, як я монтую відео у програмі іншот. Ось така в мене програма іншот. Заходжу, натискаю відео, натискаю тут плюсик і вибираю відео, яке я хочу змонтувати. Ось тут я розказую про крем.
Дівчата, також хочу вам показати, що в нас зараз акція йде на такий крем для обличчя та тіла.
І тут у нас є швидкість.
Великий об'єм двісті п'ятдесят
Можна зробити, пришвидшити.
мілілітрів, тому вистачає цього крему надовго. Є такий з перлиною пудрою, є такий з гранатом, є ще з алоє. Я також такий користуюся. Він такий густий. Якщо у вас суха шкіра обличчя, тіла, то вам крем сподобається.
Ось так ми ставимо швидкість, якщо потрібно нам пришвидшити.
Пишіть і оформимо зараз по акції. Дівчата, також
Далі, тут, де текст, натискаю текст, і тут у нас є субтитри. Натискаю субтитри, натискаю «Почати» і натискаю «Відкрити безкоштовно». Якщо відео триває менше хвилини, то можна зробити безкоштовно. Якщо більше хвилини, там вже буде пропонувати платно. Тому я роблю відео, щоб вони були не більше однієї хвилини. Натискаю «Почати». Тут мені вже зразу реклама. Чекаю, коли пройде ця реклама. І все, і вже в мене тут готові субтитри. Тільки я ще їх перевіряю, чи правильно написані, ну, тому що буває з помилками.
також хочу вам показати, що в нас зараз акція йде на такий крем для обличчя та тіла. Великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, тому вистачає цього крему
Ось вже є субтитри. Їх можна також відредагувати. Наприклад, зробити, додати ось такий кордон, обвести так його.
та тіла. Великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, тому вистачає цього крему надовго.
І вже ось такі.
Є такий з перлиною пудрою, є такий
Ну, можна відредагувати ще по-іншому. Колір можна змінити. Можна вибрати ось тут з готових таких пропонує. Натискаю, і воно вже зробиться автоматично такі субтитри.
Дівчата, також хочу вам показати, що у нас зараз акція йде на такий крем для обличчя та тіла. Великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, тому вистачає цього крему надовго. Є такий з перлиною пудрою, є такий з гранатом, є ще з алоє.
Ось так вже може бути.
Я також таким користуюся. Він такий густий. Якщо у вас суха шкіра обличчя, тіла, то вам крем сподобається.
І ще в мене є ось цей значок іншот, я на нього натискаю, і в мене пише тут безкоштовне видалення.
Пишіть і оформимо зараз по акції.
Я його видаляю. Так само чекаю, поки реклама пройде, і той знак видаляється. Раніше в мене він не видалявся, але пропонувало дивитися рекламу, я дивилася, і воно мені тепер видаляє той знак. І ось таке відео у мене виходить.
Дівчата, також хочу вам показати, що у нас зараз акція йде на такий крем для обличчя та тіла. Великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, тому
Можна додати ще, наприклад, хочу ще додати якесь відео. Це я для прикладу тільки показую. Наприклад, додаю я ось це відео. Тут у нас вже тепер два відео. Щоб переміняти місцями, просто натискаю і пересуваю ось так. Можна пересувати. Пересунула. І вже ось таке в мене відео.
показати, що у нас зараз акція йде на такий Крем для обличчя та тіла.
Можна ось тут, де, де вони з'єднані, можна натиснути на це з'єднання і е, зробити такий цікавий перехід, наприклад, вибрати ось так, і воно ось так буде.
Оформимо зараз по акції. Оформимо зараз по акції.
Ось так йде відео, і ось так другий, друга частина починається.
Пишіть і оформимо зараз по акції.
Е, також, якщо ось тут йде в мене відео, тільки мій голос, можна додати ще музику.
Дівчата, також хочу вам показати, що у нас зараз акція йде на такий крем для обличчя та тіла. Великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, тому вистачає цього крему надовго.
Для цього натискаємо аудіо, тоді натискаємо музика і тут натискаю моя музика. Тут я вже собі скачала, зберегла музику і вибираю, яку я хочу.
Якщо це не про,
Тепер можна цю, щоб не перебивало мій голос, можна звук зробити менший.
якщо це не, якщо це
Ось так. І тепер,
Дівчата, також хочу вам показати, що у нас зараз акція йде на такий крем для обличчя та тіла.
не про те, поцілуй мене,
Великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, тому вистачає цього крему надовго. Є такий з перлинною пудрою, є такий з гранатом, є ще з алоє, я також такий густий.
тепер отаке відео з голосом і з музикою.
Він такий густий. Якщо у вас суха шкіра обличчя, тіла, то вам цей крем сподобається. Пишіть і оформимо зараз по акції.
Ось так можна монтувати відео, тому пробуйте. Я так само все натискала, пробувала ці всі кнопочки і ось так тепер монтую собі відео.
Дівчата, також хочу вам показати, що у нас зараз акція йде на такий крем для обличчя та тіла.
Пробуйте також, експериментуйте і робіть цікаві відео.
Великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, тому вистачає цього крему надовго. Є такий з перлинною пудрою, є такий з гранатом, є ще з алоє, я також такий.
Тоді натискаємо на це відео ще на експорт і зберігаємо його собі в галерею, це відео. Все, відео збережено. Користуйтеся.